Ну, я была в этой ситуации, э, скажу, в девятнадцатом, наверное, году или восемнадцатом, восемнадцатом. То есть я чрезвычайно, ну, я по своей природе, не по природе, а потому как, какая я стала, благодаря всем событиям моей жизни, я спасатель. То есть я всех стараюсь спасти, всем помочь, выглядеть в глазах людей хорошо, э, всех удовлетворить вокруг, в ущерб себе, естественно. И то есть вот до этого периода я это, я это делала, но не понимала. А после этого, то есть приехала его мама, приехала его сестра с дочкой. И я, как добрая Маша, то есть я вообще туда не вылазила. То есть я им там все помогала, все там с ними возилась. Э, и после этого, э, через полгода где-то я просто посыпалась. То есть моя психика посыпалась. У меня не хватало сил, ни энергии вообще ни на что. А от них, получается, э, благодарности нет, потому что, собственно, они-то не просили, это я все время навязывала себя. Благодарности нет. И я почувствовала огромную-огромную обиду, что я столько вложила, я там помогала в очень многих вещах, э, назад отдачи нет, и я прекратила максимально общение с ними, как я могла. Но вот так случилась <laughs> еще война, и как бы, ну вот да, для нас вот это сейчас стало очень большим препятствием в нашей семье, потому что она тянет на себя огромное количество внимания, сил, в основном внимания, э, ну, денег, конечно, и отвези, привези, что-то сделай. Ах.
Вона стоїть на вашому системному місці дружини по відношенню до чоловіка, якщо енергетично брати.
М.
А ви стоїте мамкою, мамкою і для неї, мамкою і для нього. Е, і оця обіда, що ви кажете, нет отдачі, вони не можуть вам дати.
Мгм.
Поки ви в трикутнику Карпмана, не знаю, чи дивились ви це відео, да, поки ви в трикутнику Карпмана, то отдачі не буде, це не ресурсний трикутник.
Да, я знаю это.
Ви спасатель, вона жертва. Потім ви переходите в жертву, бо мені больно, обидно, обіжається хто? Дитина, тобто дитяча часть, жертва.
Мгм.
Вот. І ваш чоловік тоді стає в спасателя, вас починає спасати. І ви бігаєте по цьому трикутнику Карпмана сюди-туди. Вот, розумієте, тобто, як розігрується це все? От, от вам і трикутник Карпмана. Щоб не було больно і обідно, є таке, ну, насправді, кони, кони свободи волі, ви знаєте, да? І тобто тут порушений кон, кон Всесвіту. Е, не питали, не лізь, не просили, не лізь.
Мгм.
Нікого не спасаємо, нічого не допомагаємо. Це ми вважаємо, що їм треба допомога чи свекрусі. Але якось вона пройшла важкі часи і виховала вашого чоловіка. Да. Її рід виховав, прожив війни, голодомори, концлагеря, І так далі.
Да.
Розкуркулення. Вижили? Вижили. Ви тоді, е, ну, може, це буде трошки грубо звучати, але це позиція гордині, оцього спасателя гордині, бо мені шкода їх, бо там в них війна. Мені шкода, тобто ви зразу їх ставите в позицію менших, бо мені шкода. Я хочу їм допомогти. Вони не просили.
Так получается, вот эта жалость, э, ко всему- это вообще плохо?
Да, це жалость е, і дітей не детей тоже.
Кроме своих детей. Это я тока с я тока своих детей могу жалеть или никого?
Нет, даже детей. Э, Юлечка, дивіться, жалость – это перевернутая любовь.
Да. А.
Это не любовь. Чого? Дивіться, жалість – це перевернута любов із-за того, що е, ви шкодуєте. Якщо ви шкодуєте, ви ставите себе в позицію вище, в гординю. Я тебе шкодую, і я тебе спасу, і я тобі допоможу, і так далі. А істинна любов, безумовна любов, це я в тебе вірю, що ти справишся, ти доросла, ти дала життя моєму чоловіку, ти пройшла і твій рід пройшов, я тебе поважаю і люблю.
М.
І ти зможеш це пройти так само. Тобто не шкодувати, бо як ви шкодуєте, знову ж ви забігаєте в її маму, тобто в її родину, в її маму по відношенню до неї, до свекрухи.
Мгм. Мгм.
Тобто ви заходите ще взагалі в бабушки і в дідушки, що у вас і це все тянеться, ця вся родова система. Вам шкода маму, ви пішли в мамину бабушку, вам шкода тата, а тут відчувається з того, що ви говорили, бо вам шкода тата, який не пережив то все, і розрив з мамою. І ви пішли в бабушку, тобто ви почали проживати життя бабушки. І оці події, це все, все, що бабушка проживала, ви на себе тягнете просто так, як магніт. У ті долі, у ту агресію, у ту злість. Тут я хороша, тут я зла. Совсем как бабушка папина.
<chuckles> У меня возникает, э, э, вопрос, как бы я это пыталась решать с разных точек зрения, и обращалась тоже к психологам, и, э, с эзотерической точки зрения пыталась отвечать.
Вот вам,
И, э, пока мне толком никто не ответил: хорошо, что делать? То есть есть, э, способ, как это всё поставить на свои места?
да, да.
Окей.
Є, я вам тут розписала, я вам скажу зразу, що я вам порозписувала, щоб ви бачили. Тобто тут проблем немає взагалі, ну чесно вам скажу.
<chuckles>
Тобто у вас не є ще самі хужі такі важкі випадки. Тут просто треба знати саму систему, як працює система. А вони, повірте, працюють абсолютно скрізь. Абсолютно скрізь системи працюють однаково. Що в всесвіті, бо в нас все складається з систем, абсолютно все. Тобто е, всесвіт, країни, міста, е, людина точно так само з органів і систем, все складається. І воно все тютелька в тютельку працює, воно без емоцій і почуттів. Тобто є певні закони, яких треба дотримуватися. Кони у всесвіті, в нас тут на землі є закони.